Чуваки, це знову я. Я ще живий, я ще тут. І хай вас не смущає, що ця футболка вже третій раз в кадрі. У мене просто таких більше, ніж одна. Таке вам завдання домашнє. Підійдіть зараз до зеркала і просто питайте, хто ви. Або представте, що на інтерв'ю в якогось Дудя чи в Гордона. І просто спитайте, хто я. От вас запитують, хто ти, і що ти відповідаєш. Без стьоба, без клоунства, без цього всього. Просто питання, хто ти, і якась проста відповідь. Це так, трошки вкину вам. Прикольно, нічого. Недавно в гори ходив. Найвища моя гора, 2165 метрів висота. Прикольно було. Може, відео кину якесь на канал. А в чому суть? Суть в тому, що, по-перше, я не вмію. Перше, я побрився, бачите, який я гарний. Ну, не в тому соль. А в чому суть? Перше, я не вмію робити межі відпочинком і роботою. Я хотів відпочити 2 дні, потім попрацювати і потім в середу поїхати в гори. В ітогі я відпочив 2 дні, в понеділок таке собі, дуже сильно з натяжечкою. Я просто зробив зарядку і все, всередині дня нічого не зробив. Вівторок я вирішив знову зарядку не робити, тому що думаю, завтра рано вставати, тяжкий день, підніматися в гори і так далі. В середу я піднімався в гори. І в четвер я відпочивав після гор. Понимаєш, зараз п'ятниця, і в ітогі в мене з суботи по п'ятницю не було абсолютно ніякого результату. Абсолютно. Тобто в мене більше тижня відпочинку. Ну, тобто, більше тижня я нічого корисного не зробив. І при тому я не відпочив, тому що весь час я думав, надо б це зробити, надо б це зробити, але якби знаходив для себе відговорки. Тобто в мене немає чіткого планування меж часу. Це дуже погано. Це дуже, здається, немає планування часу, типу, фігня, фігня проблема. А насправді це, ну, коли ти не можеш планувати час, і розставляти межі, планувати час і так далі, то, ну, це впливає, це дуже сильно впливає на тебе, на твої дні і так далі, і тому подібне. Тобто я можу тиждень бути сконцентрованим на чомусь дуже-дуже класному, без вихідних, 2 тижні, 3 тижні. Але потім я собі даю після 3 тижнів, наприклад, тиждень відпочинку, і цей тиждень може затягнутися на місяць. Типу, такого пасивного, щось там, там, там зробив, там підхватив і так далі. Це перше. Друге, коли я собі дуже багато чого планую, сьогодні з проблем таких почнемо, коли я собі дуже багато чогось планую, то Я просто на наступний день мозок, напевно, розуміє, що тут буде жопа просто, і я, ну, або я придумаю захворіти, або в мене болить голова, або я придумаю щось вообще, якусь фігню зробити, вообще не важно. Наприклад, я себе загрузив, що утром я сьогодні встану, сяду за ноут, поработаю 30 минут, потім поїм, зроблю зарядку, медитацію, потім поїду на роботу. Потім після роботи зразу погуляю з собакою, там один урок, потім я поприбираю машину і так далі. Коротше, в итоге я з самого початку, я навіть будильник відкладаю. Тобто я з самого початку, ранок не починається так, як я собі запланував, тому що мозок розуміє, дуже багато so much завдань. І, типу, якби, знаєте, як є предохранитель, я думаю, щось такого. Щось такого спрацьовує, і це мені не подобається. Тобто, перше, не вмію розставляти границі, друге, сильно себе загружаю, потім нічого не роблю абсолютно. А третє, я собі багато на себе беру, от знаєш, так пафосно скажу. От, якщо я вирішив там читати, да, то я замовив 38, чи, ну, коротше, около 40 книг в цьому році. Около 40 книг. Угадайте, скільки я прочитав по факту? Нуль, чел. Нуль. Просто нуль. Вони на мене дивляться кожного дня з полиць. І попервах там перші 2 місяці, можливо, як тільки я їх замовив, а замовив я ще й зимою, то я думаю, ну ладно, зараз все буде час, я почну. Я навіть собі виправдання шукаю. Тобто, якщо я вирішив займатися спортом, то все. Кожного дня бігаю, кожного дня роблю це, кожного дня роблю це. 2-3 дні я здуваюсь. Тобто, я... Ну, от як мені дуже фраза нещодавно сподобалась, що дисципліна сильніше... Ні, як ти да? Да, дисципліна сильніша мотивації. От воно так і є. Тобто я чисто на мотивації якійсь, на оцьому зажиганні, не знаю, на оцій іскрі, я чисто на оцій іскрі там пару днів це роблю. Пару сторінок читаю. Але потім все. Розумієш? І умом я розумію, що треба його просто розструктурувати. Не казати, що я буду читати 3 книжки в місяць, казати, що я буду читати 3 сторінки в місяць. Або одну сторінку в місяць, або по 3 хвилини кожного дня. І тільки якщо буде бажання, час і так далі, тоді тільки я буду читати. А так я прочитав 3 хвилини за день, все, супер. Я не відчуваю себе нікчемним, тому що я виконав своє завдання. І в мене все окей, в мене все супер, класно. І я прочитав 3 хвилини, ну, на 3 хвилини я менше посплю, чи на 3 хвилини менше зависаю в соцмережах і так далі. Тобто це, ну, нічого в моїй житті не зміниться.
Четверте, от рамки. Я собі ставлю дуже такі рамки, за які я потім виходжу. Наприклад, можу поставити собі рамки, не дивитись YouTube Shorts. Я взагалі, моя мрія просто, ну така, не мрія, а просто бажання, щоб скачати версію YouTube, де немає YouTube Shorts. Просто вони настільки, ну це той самий TikTok, який я ненавиджу. Просто ненавиджу. Ці короткі відео, вони забирають дуже багато часу, в них такий... Вони розраховані на те, що ти будеш просто одне відео за іншим, як зомбі. Тобто по хвилині. Якщо до того YouTube був така платформа, що типу, поки ти хаваєш, подивишся якийсь відос на 15-30 хвилин і далі побіжиш по своїм справам, або дивишся якісь фільми, або вивчаєш щось і так далі. А зараз це змінилось особисто для мене. І мені це дуже не подобається. Я прям собі ставив ціль, що я не буду в них заходити. Я в них не заходжу там місяць, два, три, можливо. І потім просто в один день, якийсь вихідний, я думаю, ладно, один відос. І оцей відос один, 1, 2, 3, 5, 10, 150. І наступний день думаєш, ну ладно, типу, це був один день вихідного, завтра такого не буде, завтра все повторюється. Знаєш, як наркотик. От реально, от я дуже відчуваю цю залежність, тому що все-таки я мало від чого залежу, тобто я не п'ю каву, я не їм солодкого. Що, то і все. <laughs> В принципі. То, ну, типу, трошки менше залежностей, скажімо так, ніж в людини мого віку в більшості, скажімо так. І я її прям відчуваю, мене це дуже сильно бісить, коли от я не можу себе контролювати. От знаєш, відсутність контролю – це, напевно, сама тяжка штука, яка в мене дуже по мені б'є, чи як це сказати. Коли в мене відсутність контролю над самим себе, над самим собою. Оце не прикольно. Коли ти не сам керуєш своїм життям, а хтось керує. Коли ти віддаєш... Я ж і так писав, що жизнь боль, да, і що там 8 годин на роботу, 1 годину на те, щоб добратися на роботу, 2 години на помитися, побритися, покакать. І що залишається? І, типу, 11 годин мінус 24, залишається 13 годин, в яких ще потрібно поспати. Якщо спати 8 годин, це чокнутися можна. 5 годин вільного часу, але знову ж таки, ну, воно так не виходить. Так не виходить. І я просто в шоці, скільки я часу витрачаю на Telegram і YouTube. Це дві соцмережі, які в мене є. Ну, не враховуючи Viber і WhatsApp, в яких я просто не сиджу.
Там дуже багато часу я на них витрачаю, але без них, тобто, якщо видалити ще їх, то, типу, взагалі нічого не буде. І я від одного мого знайомого дуже класну фразу почув, що ти коли видаляєш, от Інстаграм для мене видалити це було, ну, не складно, не знаю. А, ну, типу, я собою гордився. Він так, ну, типу, всі кажуть, о, ну, до того, як там з кимось новим знайомився, там, ну, давай Інстаграм обміняємося. Я кажу, у мене нема, давай, типу, Телеграм. Ну, о, чого нема? Ну, типу, я розказую історію, я не кажу, тому що я вибрав путь успіха или щось таке. Ні, я просто кажу, типу, не хочу витрачати час. І до того всі люди такі, о, класно, о, круто, вообще молодець. А оцей чел, чим він запам'ятався, він так ухмильнувся так. І каже, так, він на русском розмовляв, на російській. Він каже, я не пам'ятаю точно. Ну і що ти знайшов на заміну? Типа, він, в чому суть була? Що він каже, що ти не можеш щось просто відрізати з свого життя. Тобто, якщо ти щось відрізаєш, то організм все одно шукає щось, якусь заміну. Тобто, якщо ти видалив Інстаграм, ти почнеш дивитися TikTok. Якщо ти видалиш TikTok, ти почнеш проводити багато часу в Телеграмі. Якщо ти видалиш Телеграм, ти почнеш дивитись серіали. Тобто, дуже складно, тобто мозку потрібно дати щось на заміну відразу і на заміну дати щось дуже крутіше набагато, ніж те, що він мав. Тоді він буде працювати, тоді він прийме. А якщо ти просто щось відрізаєш, нічого не даєш в заміну, ну, мозок через деякий час знайде свою похожу прикольну штуку. І, можливо, вона буде більш пагубною для тебе, ніж була перша штука. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Якщо не зрозуміли, то головне, щоб я це потім зрозумів. Класне питання, хто я? Тому що на нього відповіді я ще не маю. Я думаю, може це все дурня? Може я ніким не стану, може я просто якийсь а-ля чел, який щось хотів. Який хотів, ну, типу, всі ж щось хочуть, просто не всі про це афішують. Ну, і я особисто не афішую, що саме я хочу. Тобто основні поняття якісь є, але я їх висвітлюю, але там основна ціль там конкретно я не кажу. Я знімаю, я іноді замислююся, а навіщо ці відоси? Типу. Ці відоси було б круто, і коли дуже, знаєш, такий соблазн зараз сказати, якщо. Ну, скажімо, коли я стану популярним, тоді ці відоси будуть мати велике, знаєш, значення, що, типу, от, ну, тобто можна було б простежити потім мій шлях, тобто хто б хотів подібні цілі якісь преслідувати, або просто кому було б цікаво. Тобто я тому і не видаляю, я не видалив за весь час ні з інстаграму, типу, фоток у мене там около 100 штук, прикиньте, 100 штук. Не знаю, з 13 років у мене інстаграм, і в 16, здається, я його перший раз видалив. Але все одно, типу, за 3 роки там дуже багато інфи.
І фоток і так далі. І на Ютубі також дуже багато відео, щось около 700 відео. Звісно ж, половина, можливо, навіть більше половина з них це шлак. А от такі розмовні відео про щось класне, про щось круте, світле. Я його нічого не хочу видаляти. От навіть там, я розумію, що це для статистики не дуже кайфово, якщо людина якась заходить на оце відео, потім перелистує 2-3 відео моїх, і там я щось знімаю якусь сігма-бой, то чи не сігма-бой, просто сігма. То людина чисто, типу, <laughs> за дрочення може відписатися, але в тому ж то і суть. Я як іноді мені попадаються якісь свої, я свої відео не передивляюсь майже ніколи, можливо, це помилка, не знаю. Але коли мені попадаються якісь свої старі відео з старими думками, я думаю, блін, який ж це чел був малий, але крутий. І от, якщо все вийде, то це буде круто. А якщо ні, то цей шлях був дуже крутий. Я кожного року осознаю, наскільки минулий рік був класним. І здається, що зараз, типу, ну, все ж фігня, не так іде все, як хочеться, але по факту через рік, ну так було перед цим, не знаю, можливо, цей рік, ну цей рік явно просадка, це 100%. 2025 для мене особисто у всіх аспектах мого життя це тотальна просадка. Можливо, це просадка перед ростом, можливо, це початок основного падіння, ми це побачимо згодом. А про що казав? Аж, типу, з кожним роком я, ну, і, по-перше, я взросліше, тобто я зараз стаю, чи став, ні, я ще стаю, переходжу, да, з пубертату, ні. Коротше, з якогось там періоду в якийсь там період життя, то, да, там з'являється перша робота, з'являється перша машина, права, і так далі, тому подібне. Тобто є, ну, там, 17 років в мене було явно набагато більше обмежень, ніж 18, 19, 20. Можливо, через це, типу, такий ріст. А я там, ой, щось придумав, що я там якийсь крутий. Знову ж таки, крутість, в чим вона вирізняється, відрізняється. Я не вважаю себе крутим. Але коли дивлюсь на себе, типу, там 2-3 роки тому, то думаю, блін, цей чел крутий. От, напевно, отак потрібно жити, щоб. Не знаю, як потрібно жити. Коротше, потрібно прожити так. Коротше, якусь фігню мелю. Ну, давайте ж докажу, домелю вже цю фігню. Потрібно прожити так, Щоб, знаєш, як типу є в кінці літа, там 31 серпня, дуже багато людей, там це такий тренд, особливо там рік тому він був дуже популярним. Що, типу, якісь там декілька кадрів чи декілька відео по там декілька секунд зрізаються всі в одне там 15 секундне чи 30 секундне чи 60 секундне відео. Типу показується, що там моє літо, та? Я колись також зробив такий відос. Типу такі вирізки з літа, вони там всі яскраві, хто на морі, хто в горах, хто просто з друзями, хто випиває, хто падає, хто якось дурачиться і так далі, тому подібне. І, типу, от мені здається, що такий же якийсь слайдер, от слайдер, що швидка така перегортання кадрів, але не найкращих моментів, а просто життя. От коли там тобі буде 80, 90, 100 років, і отакий слайдер в тебе прокрутиться в голові, то життя можна назвати класним, щасливим і повним, якщо там 70% класних моментів. Тому що, як казала моя вчителька з української мови, я її не дуже долюблював, але вона була розумна насправді. Що, типу, Діма, я ручку, коротше, поламав від дверей один раз. Що на батьківських зборах вона сказала, чи? Вона каже, що Діма, він не буде згадувати, як він сидів на математиці чи на фізиці, якийсь там закон Піфагора і так далі. Діма буде згадувати моменти, коли він відламав ручку, коли він дьоргнув когось за косічку, коли він перший раз там десь когось чи затиснув, чи поцілував і так далі, тому подібне. Тобто, згадуються не ті моменти, коли ти пахав, не бачачи нікого і нічого. Хоча це дуже зараз популярно, пахати без відпочинку, класно, тренд, во вигорання потім, во депресія, во антидепресанти і інші речовини, які вживають люди, тому що їде криша. Але ж про це ніхто не каже. Класно показати картинку Work 24/7. Так от, до чого вів? Що ти не будеш згадувати ці штуки. Вони дуже важливі, вони потрібні для результату, вони потрібні, щоб потім можна було згадувати класні, щасливі моменти, але пробуй якось розбавляти. Пробуй якось розбавляти це життя. Чел. 18 хвилин з вами балакаю, до чогось треба було прийти, але я не прийшов ні до чого. Тому не витрачайте свій час на людей, які не хочуть бути в вашому житті.
Якщо людина йде, то най вона йде і все. Типу, не потрібно ні за ким бігати, нікому нічого доказувати, розказувати, показувати, який ти класний чи не класний і так далі, тому подібне. І ніколи не очікуй нічого від людей, ніколи не думай, що вони зроблять те, що казали, ніколи не думай, що всі люди такі, як ти, чи ти такий, як усі. Не очікуй і не сумнівайся. Напевно, просто оці 50 секунд подивіться останні, і цього вистачить на все життя.